Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 151 заняття, тема якого вписані й описані многокутники. Отже, розпочнемо з трикутників. Зверніть увагу, перша теорема, яку я вам розповім. У коло завжди можна вписати трикутник, будь-який трикутник. Тобто, якщо в нас є коло, то у нього можна вписати трикутник. Вписаною фігура вважається така, що лежить у колі. Також у будь-який трикутник можна вписати коло. Коло вважається вписаним у трикутник, якщо воно лежить у цьому колі. Тепер з приводу чотирикутників. Отже, з приводу чотирикутників. Ми можемо коло вписати у такий чотирикутник, якщо сума його протилежних сторін дорівнює одна одній. Припустимо, якщо сторона АБ 2 см, сторона СД 7 см, сторона БЦ 5 см, сторона АД 4, то 2 плюс 7 – це 9, 5 плюс 4 – це також 9. Протилежні сторони, сума їх дорівнює. Тобто у такий чотирикутник можна вписати коло. Тепер, навколо кожного чотирикутника можна описати коло, якщо сума його протилежних кутів дорівнює одна одній. Припустимо, якщо тут, наприклад, на 70 градусів, тут 110. Тут, припустимо, 20 градусів, тут 160. Сумуємо. 70 плюс 110 – це 180. 20 плюс 160 – це також 180. 180 дорівнює 180. Отже, навколо такого чотирикутника можна описати коло. Запам'ятайте ці правила. Вони під час розв'язку задач вам дуже будуть корисними. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.